Тербітрі шахи грає проти Джаспер Тафі. США, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто один. Тарраша, може, зіграю, давно не грав. Давно не було тебе. Доктор Тарраш. Пожартую ще пішака йому. І не шкода. А хоча з іншого боку. Три тіпа, да, зараз туди і буде дирка. Бери пішака. Спробуй отримати за це якусь ініціативу. Сладжик перепупу. Типовий хід, коли граєш з ізолятором, але розраховую на що? На те, що якщо він швидко два нуль, у нас буде якась вилка. І це якось йому створить якісь проблеми в дебюті. А він туди просто пішов. М-м, він хоче, щоб я пожертвував ферзя. Чо собі? Приколіст, конечно. Що так? Не дам йому рокернутись. Граю по білим полям. Погрожую взяти персонажик. Під свій контроль.
Якось би на жэ чотири на матик, ні? Може так? Треба подумати. Ну, я думаю, прекрасна позиція. Бо пішаків нема, але в нього в тура не грає. А у нас всі фігури грають. Сонечко. Сонечко. Такс. Так, він, можливо, щось таке може замутити. Мене тут тура буде підвисати. Якось так, може його прослабити ще по білим полям. Так, так, наприклад. І я тоді бити не можу. У мене слон завис. Сюди кудись. Не знаю, якщо пішов так просто, ти, можливо, кінь еф три підеш. Ну, давай, окей. О, букаю сака. Угу. Ну, окей, поки я тут брати не буду. Поки що. Буду я прослабляти якось. По біленьким. Такосики, да? Тепер він вже не рекернувся. Так, йому байдуже, тому що мене завис тут тура. Так, не бачу, куди піти. Що чесно. Тепер вдарю.
Хоп! Біленькі поля. Ля-ля-ля. Треба буде відійти зараз, бо він зараз побачить, що тут труба йому. Хочу перестроїти. Перестроїтись. Перестроїчку. Отак. Тепер буду їсти. Неправильно він зіграв. У нього був шанс. Я думаю, за рахунок двох пішаків.
Тут ні. Перестро і очка. Так. Гру слів виключили. Дякую супернику, що здався, а не просто вийшов без здачі. сімдесят сім на вісімдесят один. Блискучий хід. Гід. Блискучий гід. Так, я тут втримав дурню якусь, але пожертвував пішака за ініціативу і провів типовий удар ізольованого пішака де п'ять, де п'ять, де чотири. Бах! Як вчив доктор Зібратараш. Йому треба було зіграти. Ферзь а шість. І різниця тут в тім, що після цього ходу тура де один він гратиме може. Зв'язка я не можу брати. Тут, тут. Окей. А тут, якщо так зіграти, то слон де сім. То в нас є удар слон де сім, а тут якби напасти на ферзя ми не можемо. Темпово. І перекрити лінію, да? Де? Такий нюансик, звісно, в бліц зрозуміти, що він піде сюди, а не сюди, да і не в бліц. Важкувато. Він пішов закручувати позицію, але проблема в тактичних цих моментах в тім, що у суперника то король в центрі. Слон де сім. Знову цей слон де сім, слон де сім. Бігаємо за ферзем. Окей, якщо є так. Слон, ну окей, щось. Уже тут уже перестроєчка дебютна, це вже щось таке. Темпове, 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 темпове. Просто зіграв, відійшов. Треба мінятись. І граємо на слабкого короля. По біленьким полям. Так, окей, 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 окей. Я хотів якось туру прибрати, да, тут десь вона підвисає, тура де шість. Шукав щось енергічніше, нічого не знайшов.
І тут йому треба було ферзь це три. Да, йому ідея яка? Вдарити після взяття шах. І тут щось труба королю, коротше. Потім можна було перекрити йому діляночку, ну і тут або там, там, там. Ми б його діставали. Ось правильний захисний хід. А цей хід якби не захищає від тактики. Блискучий гід тура знищила коня. Ну, мало часу, тому я думаю, хай буде так, зайва фігура. Тура зі слоном, далекобійні фігури, вони добре взаємодіють. Просто не підставитись. Мені здавалося, що отут у нього ем, якісь шанси були з тим, щоб з'їсти, типу, ні? От я, наприклад, з'їв. Ну да, ясно, що мені треба тут щось робити. Ну, от, ну, от, наприклад, якийсь аш п'ять хід, взагалі якась рівна позиція. А, жэ п'ять ми задавили тут. Простір забрали, і поки король щось тут туди-сюди, то тут уже буде своя контргра. Ну, наприклад, якщо б я хотів би королем піти. Взагалі білі виграють. Да. Король бе шість, от тут він підтримує тут і тут. Король е сім, бе п'ять. І два, два пішки йдуть, тура тут не зможе, не в змозі. Тому треба тут щось своє робити. Там, типу, еф шість, еф п'ять, ну я еф шість, мабуть, зіграв. Якщо він так іде, то ми просто б'ємо, і наш пішак іде. І він просто не встигає. Поки він два якби підведе, то у нас вже буде ферзь. Йому треба два вести, бо за одного ми спокійно віддамо, але в нас вже свій прохідний. Окей. Ну, як мінімум, я б уже перелякався, якщо він два повів би. А він одного, ну, за одного просто віддам і тут з'їм. Якби простенько.